І знов під цим кущиком ні, нікого немає. Де ті котики подівалися? Ну, хтось з'їдає, коробочки пусті, я оставляю, вдруг вони пізніше приходять і водичку наливаю. Хоч рижик появлявся, це вже й рижика не видно. Що думати, я не знаю. Де котики? Я вже звала і нижче ходила, звала. Точно їх вивезли, ці ділові машини. Ні, хтось іде. Кс-кс-кс-кс. А, це сірий котик, ну це не Сірко, це великий котик.
Давай готовим. Все хорошо, что я сегодня вышла на
Щось він дуже сюди дивиться. Ну, тут нема нікого. Щось він так насторожився і, і, і не підходить. Іди їж, котик, іди. Хоч один появився.